Вітаю, друзі. О, а хто тут у нас? Де б ви думали, це я? Це Хортести, так, це острівець цей впізнаєте? Це острівець на South Plains. Як вам South Plains? Так, ліс іде до самої дамби туди. На північ до самої дамби, до самого павільйона. Тут і птір, і д'ябл. От. А трошечки покажу вам South Plains. Тепер він такий буде. І ось оцей водопад. Це наш камінчик любимий. Оце наша багнюка. Тепер тут все так. Цікаво, як на мене зробили. Мені дадуть цікаво прийняти багнюку ванну таку. Ніхто на мене не стрибне. Хижі морди. Так. Пощастило. Зовсім інші. Тут які були яслі. Зараз треба... Ні, краще цією стороною пройтись. Ще один водоспад подивимось і солоне озеро. Але воно все змінилось.
Цікаво, може комусь не сподобається, але я вам скажу, що цікаво, що кожен раз вони щось то змінюють. І ти вже біжиш не так, ой, не дожив до реліза. Не наче в себе вдома біжиш, а трошечки роздивляєшся і звикаєш, і розвідуєш щось новеньке. Але граєш в ту ж саму гру. Свою любиму. Такий South Plains. Ага. А, ось, так, хто тут у нас? Тірекс. Маленький, не дуже маленький і зовсім не маленький. Ну, добре, залишимо в покої їх. А отакий от South Plains. І там десь нова споруда, що я бігав в минулому відео. Добре, як я вважаю, зробили цікаво. Більше джунглів, більше невідомого. Так. Побіжу далі розвідувати. Далі буде.